Знову на доріжки здоров'я біля нашого дитячого садка. Чому вона так називається, діти? Да, тому що тут дуже свіжо, чудово, повітря гарне і все дихає весною, бо зараз весна. Діти, ми на минулому занятті по природі говорили про що? Про дерева. Дерева, які ми говорили, є? Є листяні дерева, а є хвойні дерева. І ми сьогодні теж згадаємо, які ж дерева ми з вами бачили та порівняємо їхні листочки. Отже, зараз ми підходимо до липи. Діти, ось наша струнка липа, яка під нашим вікнами нашої групи. Молоденька, гарна, буяє і висока вже. Листочки в неї кругленькі, зелені. Вони такими чудовими будуть і далі. Подивіться, ось який листочок, він ніби схожий на сердечко. Запам'ятайте, що це листок липи. Перед нами каштан могутній, високий, гарний, чудовий під нашими вікнами. Вже його цвіт облітає, але каштан своєю тінню буде давати нам гарну тінь і відпочинок. Діти, подивіться на його листочок. Він має маленькі ось листочки, потім більші, більші і більші. Як завжди, давайте порахуємо, скільки листочків у каштана. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 листочків завжди є у каштана. Діти, а це акація. Її пахучий запах привертає до себе бджілок. І бджілки збирають мед. Подивіться на листочки акації. Вони ніби вистрілились всі в рядочок. Мають ось такі малесенькі свої листочки, які збираються на маленькі гілочки. Зверніть увагу, що це зовсім інші вже листочки акації. Діти, ось така берізка, яка нахилила свої віти аж до землі, вона має на тонесеньких гілочках свої малесенькі листочки. Ми розглядали. Подивіться, вона ніби ось такою стрілкою спускається до землі. Це листочок берізки.
Могутній клен теж дає нам велику тінь і являється гарним спочинком влітку. Подивіться на його листочок. Ніби такими розрізами ідуть загостринками. Такий чудовий листочок, коли він буде восени жовкнути, він має різні відтінки. Це листочок клена. Діти, давайте ще раз повторимо, які листики в мене лежать. Це що у нас було перше дерево? Липа. Так, слідуюче, що у нас було? Каштан. Потім незвичайні листочки чого? Акації, запашні квіти її. Потім тендітна наша білокора, струнка берізка та чудовий хто? Клен. Отже, діти, всі ці дерева – це лиственні дерева. Вони не всі ще перераховані. У нас є ще багато різновидів на ділянці дитячого садка, а також є лиственні дерева фруктові. Про це ми з вами поговоримо пізніше. Я хотіла б, діти, вам сказати, що заплануйте з вашими батьками поїздку на Хортицю. На Хортиці зараз дуже привабливо. Квіти всі цвітуть іще, дерева зеленіють, а пташки співають. І ви почуєте там запах всіх дерев і весни. До побачення, діти!